Президент США Джо Байден зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським для обговорення незмінної підтримки України у її боротьбі проти російської агресії. Під час цієї зустрічі Джо Байден оголосив про нову допомогу для України. Також, за словами президента США, зараз іде робота над тим, щоб Україна використовувала винищувачі F-16 вже цього літа. Про деталі стосовно цієї допомоги, а також про найважливіші результати саміту НАТО у Вашингтоні поговоримо з моїми колегами Юлією Ярмоленко, яка підключається до нашого прямого ефіру з полів саміту НАТО у Вашингтоні, та Остапом Яришем, який знаходиться у Пентагоні та мав нагоду поговорити із речником Пентагону Петом Райдером. Юля, можеш розказати спочатку деталі, про яку допомогу Україні оголосили Сполучені Штати під час зустрічі президентів обох країн?
Олексій, ти знаєш, так виглядає, що Сполучені Штати і партнери насправді приберігали великі оголошення саме для того, щоб оголосити їх впродовж саміту НАТО і таким чином продемонструвати свою незмінну підтримку Україні. І ми чули оголошення вже про ППО, ми чули оголошення про те, що F-16 вже на шляху до України, ми чули оголошення про фінансові зобов'язання НАТО на 40 мільярдів наступного року. І от сьогодні Сполучені Штати і президент Сполучених Штатів на зустрічі з українським президентом оголосив про новий пакет військової допомоги на суму 225 мільйонів доларів. І, зокрема, в ньому офіційно прописана та якраз установка «Петріот», яку оголосив президент Байден буквально позавчора. І ця зустріч, яка відбулася буквально годину тому, а перед цією зустріччю обидва президенти розповіли трошки про те, що, власне, очікується від зустрічі і чого чекати від подальшої підтримки. Давай послухаємо.
Ukraine will prevail. And I want you to know we're going to be with you every step of the way.
Україна переможе, і я хочу, щоб ви знали, ми будемо з вами на кожному кроці.
2 days ago, I announced historic donation of air defense equipment to Ukraine.
2 дні тому я оголосив історичну передачу Україні засобів протиповітряної оборони. Сьогодні я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги Україні.
Today, I'm proud to announce new security assistance package for Ukraine.
Це буде восьмий пакет, який я підписав з моменту прийняття закону щодо національної безпеки.
This will be the eighth package I have authorized since we signed the National Security Bill.
Ми працюємо з нашими союзниками по НАТО, щоб гарантувати, що F-16 літатимуть в Україні цього літа.
The Secretary of Defense, we can talk about what the details of all that are. I signed it yesterday, last night, I guess.
Thank you for such strong news about new security package.
Дякую за настільки потужні новини про новий великий пакет безпекової допомоги.
I'm grateful to you, your team,
І я вдячний вам, вашій команді, адміністрації і, звичайно, Конгресу, обом партіям, обом палатам і всім американцям за важливу і міцну підтримку України та українського народу.
your administration, of course, Congress, both parties, both chambers, and all Americans for their vital and your strong support of Ukraine, Ukrainian people.
Разом ми рятуємо життя наших людей.
Together we are.
Юлію, ти також слідкувала за засіданням Ради Україна НАТО на рівні голів держав. Що ти почула?
Та насправді, Олексій, нам дали доступ буквально на перші кілька хвилин цього засідання, яке розпочалося півгодини тому. І на початку цього засідання Єнс Столтенберг сказав, що найбільше говоритимуть про те, як закласти основи для перемоги України. І, зокрема, він сказав, що будуть обговорювати довгострокові зобов'язання країн-членів Альянсу для допомоги Україні. Володимир Зеленський перед початком цієї зустрічі мав теж прес-конференцію з Єнсом Столтенбергом, і там він сказав, що у нього є свої пріоритети на цю зустріч, а саме, щоб обговорити протиповітряну оборону, обговорити програму F-16 винищувачів, але також обговорити питання вражання російських територій, ударів вглиб Росії по аеродромах, звідки надходять удари проти України із використанням американської зброї. Це теж важлива для нього тема. Він сказав, ми хочемо поговорити про те, як забезпечити українських військових, посилити українських військових і гарантувати українському народу, українським людям звичайне нормальне життя. Звісно, будемо більше говорити про результати цього засідання, яке триває у ці хвилини. Але ще одне засідання буде важливе цього дня. Воно буде присвячене безпековим угодам, які вже уклали з Україною понад 20 країн.
Юлю, на саміті НАТО обговорювало багато місць для членства України в НАТО. А в підсумковій декларації саміту НАТО у Вашингтоні йдеться про незворотній шлях України до Альянсу. Чим це, власне, відрізняється від попередніх заяв, які ми чули від керівництва НАТО стосовно членства України в Альянсі? Також можна сказати, які інші важливі результати саміту НАТО у Вашингтоні були для України?
Та, Олексій, насправді це дуже важливе питання, і ми ставили його і американським посадовцям, і союзникам по НАТО. Вони говорять про те, що ця декларація і результати цього саміту відрізняються для України тим, що саме формулювання про майбутнє членство України в НАТО, воно підсилено конкретними результатами. Які це результати? Це, по-перше, створення командування в Вісбадені для координації військової допомоги, а також тренування. Це фінансове зобов'язання від країн НАТО, це створення спеціального представника в Україні від НАТО. І якщо ми говоримо про цей шлях, про цей міст України до НАТО, я сьогодні мала нагоду поспілкуватися із кількома союзниками по НАТО. Це представники Ісландії і Чехії, міністр закордонних справ, і запитала у них, чи задоволені вони цим результатом, чи вважають вони це реальним кроком України щодо наближення до НАТО, і чи хотіли би вони, щоб Україна отримала запрошення цього року. Давай послухаємо, що вони мені сказали.
Чи підтримала б Ісландія надання запрошення Україні цього року?
We would.
Ми би підтримали. Текст сильний, і я вдячна, що ми його погодили. Я знаю, що були переговори із Україною, але ми чітко озвучували свою позицію щодо політики відкритих дверей. Я знаю, що це складно в чинній ситуації, але я також знаю, що у разі запрошення ми почали роботу. Ми були досить відвертими щодо того, що нам потрібно менше сірих зон і щодо права України обирати своє власне майбутнє. Вони дуже чітко висловились про те, яке це майбутнє, і ми це будемо підтримувати.
I would be happy with extending invitation.
Я був би щасливий, якби ми дали запрошення, але НАТО – це 32 країни, які мусять дійти згоди.
NATO is 32 allies has to find an agreement.
Більш важливо – це практична допомога від союзників по НАТО Україні, як от ППО, як чеська ініціатива з надання боєприпасів.
So here we are, and I think it's more important to focus on the practical help which is delivered by the NATO allies to Ukraine in terms of anti-air defense, as Czech ammunition initiative, etc., rather than on words, because it would be very beautiful to have a nice words, but without Russian support,
Це важливіше, ніж слова. Було би гарно мати красиве формулювання, але без практичної допомоги Україна не могла б себе захистити. Персонально я і Чехія, ми були б щасливі, якби результати були більшими. Але це все одно дуже хороший результат для України та українців.
Остапе, Юлія тільки-но відзначила, що НАТО створює ціле командування у німецькому Вісбадені для підтримки України. Що ти чув про практичне значення цього рішення у Вашингтоні? І також, чи є якісь новини про те, коли саме Петріоти, про передачу яких оголосили союзники, вже будуть в Україні?
Конгрес відіграв.
Допомогу союзників буде координувати те, як буде надходити допомога, яким чином її розподілятимуть. Знаємо, що там працюватиме також 700 офіцерів, цивільного персоналу в тому числі. Ми наразі не знаємо, коли саме він запрацює. Кажуть, що незабаром це відбудеться. Так само важливо розуміти, що це буде паралельне зусилля до зустрічей контактної оборонної групи з підтримки України у форматі «Рамштайн». Тобто ці речі залишаються, будуть працювати паралельно. Щодо патріотів у Пентагоні з міркувань безпеки не розкривають, коли вони прибудуть, але кажуть, що це буде найближчим часом. Давай послухаємо Пета Райдера, речника Пентагону.
For operations
Безпекових міркувань я не зможу розповісти про терміни розгортання, окрім того, що, як завжди, ми працюватимемо з нашими українськими партнерами, щоб доставити ці засоби якомога швидше. І, звичайно, ми залишимо за українськими посадовцями говорити про те, коли ці системи прибудуть і коли вони будуть введені в дію. Зайве казати, що ми розуміємо нагальність цього питання, про яке свідчать жахливі ракетні удари, завдані Росією цього тижня, один з яких влучив у дитячу лікарню. Тож це те, що й надалі залишатиметься неймовірно важливим для нас.
Ukraine has asked for
Україна просила 7 таких систем. Ми чули оголошення про 5 еквівалентних систем ППО. Чи намагаєтесь ви знайти більше патріотів для України?
Patriots for Ukraine.
Well, again, without
Знову ж таки, не вдаючись до конкретних систем, я просто підкреслю і ще раз наголошу, що ми розуміємо нагальну потребу у засобах протиповітряної оборони. Це наш пріоритет, і ми будемо і надалі працювати з нашими союзниками і партнерами в усьому світі над тим, щоб надати Україні те, що їй потрібно для захисту себе і свого народу.
itself and its people.
Остапе, чи почув ти в Пентагоні якісь оновлення стосовно F-16 та готовності допомагати з їх обслуговуванням в Україні?
Безумовно, Сполучені Штати будуть допомагати в цьому напрямку також. Я поставив це питання Пету Райдеру. Давай послухаємо його коментар.
Ukraine Defense Contact Group, Air Force
Коаліція з посилення повітряних сил України в рамках контактної групи з оборони України дуже наполегливо працює разом з Данією і Нідерландами, а також зі США над тим, щоб не лише забезпечити підготовку українських пілотів, але й українських техніків, а також над питаннями технічного обслуговування цих літаків і над тим, як найкраще експлуатувати їх в умовах небезпеки, з якою стикатимуться українські пілоти. Тож, знову ж таки, над цим треба буде працювати і надалі. Зрештою, саме Україна вирішуватиме, як використовувати ці літаки на українській суверенній території. Але ми будемо працювати з міжнародним співтовариством, щоб зробити все можливе для гарантування того, що коли українці отримують ці літаки, вони зможуть їх обслуговувати, утримувати і експлуатувати.
І наостанок, чи коментували щось у Пентагоні стосовно ударів по території Росії із застосуванням західної зброї?
Олексію, різні думки ми чуємо. Кажуть, що тривають ці розмови з українцями. Втім, речник Пентагону Пет Райдер говорить, що у США звертають увагу також на потенційні ризики ескалації. Давай послухаємо.
But our policy
Наша політика щодо ударів на великій відстані не змінилася. Думаю, тут важливо зрозуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. І це те, на що, гадаю, нам усім потрібно зважати і ставитися до цього дуже серйозно. Однак ми ніколи жодним чином не недооцінюємо загрозу, яку Росія становить для України. Тому ми будемо працювати з Україною і надалі, щоб вона мала все необхідне для захисту своєї суверенної території і свого народу.
Вона не ескалувала після нещодавнього дозволу США завдавати ударів по російському прикордонню. Але як саме ситуація може ескалувати?
Well, again,
Думаю, що в цьому випадку ми говоримо про здоровий глузд. Якщо вас обстрілюють через кордон, або якщо вони формують війська для здійснення атак, скажімо, на Харків, я думаю, що є сенс дати їм можливість стріляти у відповідь. Але знову ж таки, ви повинні дивитися на другорядні і третинні наслідки з точки зору потенційної ескалації. Якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації. Тому протягом всього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні. США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити.
Дякую вам дуже. На прямому зв'язку з нами були з саміту НАТО у Вашингтоні та з Пентагону Юлія Ярмоленко та Остап Яриш.